Я вас вітаю, дорогі німці. Сьогодні ми з вами продовжуємо тему непрямої мови і кон'юнктиву. І наша книжечка, зараз я покажу її знову. Хто буде цікавитися, це B2, C1, граматика ось така. Так, тепер треба знайти ту сторінку, де я була. Угу, це далеко буде зараз. Бачите, тут усюди кружки B2 і C1. Тобто граматика тут весела. Тож де ми зупинилися? Ага, ось. Ось що я хочу сьогодні розповідати. І це знов-таки про пряму та непряму мову. Ви готові? Поїхали. Значить, непряма мова і кон'юнктив перший. Він сказав, що він готовий і зараз прийде. Нам засвідчують, що коли переказують, цитують, що сказала інша людина, то можна використовувати індикатив. Це я вчора розповідала, попереднє відео можете подивитися. А у нас в Телеграмі вікторинка є, що стосовно вчорашньої теми. Der Mann sagt, кома, dass die Leute faul sind. Чоловік каже, що люди ледачі. Der Mann sagt, кома, die Leute sind faul. Чоловік каже, люди ледачі, та на тому все. Можна також використовувати кон'юнктив. Er sagt, кома, dass die Leute faul seien. Він каже, що люди нібито ледачі. Er behauptet, кома, die Leute seien faul. Він стверджує, що люди нібито ледачі. Функція кон'юнктиву у непрямій мові – виражати нейтральність або дистанцію, і кон'юнктив часто використовується в офіційних текстах, в газетах і звітах. Під'їхали таблиці. Непряма мова в теперішньому часі, Indirekte Rede in der Gegenwart і звичайні дієслова. Дивіться, у вас є табличка Ich, особа. Ich, du, er, sie, es, вниз пішло все. Wir, ihr, sie. Підтягнемо sie. І це Konjunktiv 1, потім він закреслений, бачите, показують його Ersatzформу, тобто форму, форму замінник, Konjunktiv 2. Kaufe був kaufest, kaufe, kaufen, kaufet, kaufen, а став Konjunktiv 2, würde kaufen, würdest, würde, würden, würdet, würden, kaufen. Основа та сама. Дивимося тепер на модальні дієслова, та сама пісня. Нам показують особу в першій шпальті, в другому у нас Konjunktiv 1 і Ersatzформа Konjunktiv 2, де пусто, то Konjunktiv 1 вживається. І особлива форма із sein, Konjunktiv 1, ось нам засвідчують, і Ersatzform Konjunktiv 2. Спеціальна форма для дієслова sein. Кон'юнктив 1, як ми бачимо, утворюється від основи дієслова і закінчень кон'юнктиву, так?
Форми для wir і sie часто збігаються з формами дійсного способу, тому іноді замінюють кон'юнктив 1 на кон'юнктив 2. Для er, sie, es у третій особі завжди можна використовувати кон'юнктив 1. Фрази під'їхали у футурі та пасиві. Er werde morgen ins Krankenhaus gehen. Він має завтра йти до лікарні, Futur, майбутній час. І er werde operiert, його оперують, це Passiv, пасивний стан. Далі у нас під'їжджає така ситуація, як питання в непрямій мові. Er fragte, wann sprechen Sie mit einfachen Leuten? Він спитав, коли він говорить із простими людьми. Er fragte, kennen Sie einfache Leute? Він спитав, чи знає він простих людей. Нічого складного тут у нас немає. Ця вправка простенька, не хочу я її робити. Зараз цю я збільшу. Угу. І ми разом з вами її зробимо. Так, ну давайте, двієчка. Що від нас хочуть зробити? Щоб, вірніше, щоб ми зробили? Поставили пряму мову в непряму. І, звісно, ми це все діло перекладемо. Давайте робити першим. Sie sagten, wir haben keinen Hunger. Вони сказали, що не голодні. Sie sagten, кома, sie hätten keinen Hunger. Haben – кон'юнктив 1 форми hätten. Підмет змінюється на sie, і кон'юнктив 1 використовується, бо форма відрізняється від індикативу. Далі йдемо. Номер 2. Du hast behauptet, er sagt immer die Wahrheit. Ти стверджував, що він завжди каже правду. Du hast behauptet, кома, er sage immer die Wahrheit. Так, кон'юнктив 1. Далі. Wir waren der Meinung, das Leben ist schön. Ми були думки, що життя прекрасне. Wir waren der Meinung, кома, das Leben sei schön. Четверте дивимося. Ich habe gesagt, das Medikament hilft gegen Schmerzen. Я сказав, що медикамент допомагає проти болю. Ich habe gesagt, кома, das Medikament helfe gegen Schmerzen. Далі, вона вважала, що їй це ніколи не допомагає. Як ви переробите? Sie hat gemeint, кома, ihr helfe es nie. 6. Вона розповіла, що її чоловік завжди питає свою матір про її думку. Угу. Sie erzählte, кома, ihr Mann frage seine Mutter immer nach ihrer Meinung. 7. Вона вважала, що деякі чоловіки як діти. Sie meinte, кома, manche Männer seien wie Kinder. 8. Вона повідомила, що може бачити все зі свого вікна. Sie hat berichtet, кома, sie könne von ihrem Fenster aus alles sehen. 9. Вона вважає, що ви купували би забагато. Sie meint, кома, ihr kauftet zu viel. І 10. Він сказав, що його постійно критикує його шеф. Er sagte, кома, er werde dauernd von seinem Chef kritisiert. Ось така у нас ситуація, нічого складного тут немає, дуже схожа на англійську. І, відповідно, зараз я накидаю в Telegram Вікторинки, ті, які ви любите, щоб ви пощелкали і зробили завдання. Ще цікаві, якщо ви щось не зрозуміли. 20 квітня, пам'ятаєте, у нас починається курс B2, 10-денний, приходьте, буде прикольно, але він буде йти зранку. Люди, які записуються, просять, аби запис був. Запис буде, хочете, приходьте наживо, хочете, приходьте і слухайте, дивіться запис. А приходьте, всі умови я напишу під цим відео. До зустрічі, пока.